Від детективів кримінальних до загадок кулінарних. Стань тако.
Угу. Добре.
Він маскується не гірше професійного злочинця.
Я отак стану, не, не показують на камеру.
Але приносить не шкоду, а користь. Повз нього легко пройти і не помітити. А все чого? Ну, тому що навіть, розумієш, його можна сплутати з чимось іншим. Я вже тобі даю підказок. Але, але, спробувавши одного разу, ви будете чекати сезону цілий рік.
Що воно таке?
Він родич гречки, що візуально схожий на лопух. Здогадався, що то?
Е, що, Слава Соломко буде в ефірі сьогодні?
У-пу-пу. <laughs> Ні, <laughs> його називають по-різному.
А, це продукт, фрукт якийсь. Що це таке?
Та, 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 це рамбамбар, ромбамбар, румбамбар, барбар.
Барбар?
Та, він такий солодкавий, трошки кисленький. Не знаєш?
А, це ревінь.
Це ревінь, правильно, та.
Ревінь? Його називають румбамбар?
Ну та, в мене є, в мене є легенда з мого дитинства, як запам'ятати так, що воно називається рамбам, румбамбар.
Де?
Колись тільки як з нього почали пекти пляцки в Львівській області, воно було таке добре, що одна бабуська каже, а що таке Ася Томіна файне пекла, пляцок таке, таке щось таке, знаєш, таке, як раба Божа.
Так. <laughs> Якщо ви не запам'ятаєте, румбамбар, раба Божа пойдет. Як не переплутати е, раб, е, ревінь з лопухом? Чи справді його листя отруйне? І як чистити, зберігати стебла, щоб вони не зів'яли вже до завтра?
Угу.
І, власне, що приготувати із румбамбару на сніданок, знає бренд-шефиня Дар'я Мельник. Запрошуємо її на нашу ранкову кухню. Доброго ранку.
Добрий ранок.
А ви називаєте ревінь чи румбамбар, скажіть?
Добрий ранок.
<laughs> Ревінь, звісно.
Ревінь. Ну, от бачите, в західних областях румбамбар.
Ну, а, а що, а чому, зві, чому звісно? Чому, чому звісно? Ми називаємо румбамбар.
Давайте ви будете тут у нас все
Сюди.
Так, ви будете тут, так,
Окей.
заколочувати.
давайте, ми будемо нарізати.
Чому не румбамбар? Тому що я, ну, знаєте, я з тих часів, коли е, речі називали своїми іменами. Я просто... <laughs> Ну, типу...
Ви як політик зараз говорите.
Сказали би ви то моїй бабусі, хай Бог милує.
Ні, просто для мене зараз румпампар – це щось, типу, там, це пісня.
А, румбамбар, точно,
Румпампар,
Ага, ага.
точно. Це щось таке, щось таке
Румба і бар. Так.
да.
латиноамериканське, так.
А так, в Західній Україні я знаю, що кажуть румбамбар,
Згоден. Так.
Так.
а у нас ревінь завжди був ревінь.
Добре.
Давайте від обговорення до приготування. Що нам потрібно і що ми будемо сьогодні готувати з ревенем?
Давайте. Ми сьогодні будемо готувати класну альтернативу сніданку.
Угу.
Це буде такий кисло-солодкий сніданок. Це буде крамбл.
Угу. Mm.
А...
О, ще одне слово.
<laughs>
Тобто крамбл ми кажемо, а румбамбар ні, да?
Що це таке?
Да, це буде крамбл з ревенем та полуницею.
Що таке крамбл?
Оскільки...
Давайте розкажіть.
Окей, давайте все просто. Крамбл – це така крихта, крихта з печива.
Так. Крихта. Крихта з печива.
Це ніби пісочне ліниве тісто, яке дуже-дуже просто робити і можна зробити за десять хвилин максимум.
Ясно. Угу.
Це все, що ми будемо робити.
Ну, давайте ми вам чимось, чимось поможемо.
Конечно.
Інгредієнтос.
А,
Інгредієнти.
Інгредієнтос.
інгредієнтос. Інгредієнтос – це борошно, розпушувач, крохмаль, цукор, вершкове масло і е, горішки.
Так.
Mm.
Горішки.
А, ревінь, полуниця і цукор. Все два рази цукор, по
Два рази цукор, я зафіксував.
А.
Добре.
п'ятдесят грамів.
Що робити?
Що роб, що робимо?
А, давайте виберете, будь ласка, ревінь.
Нарізаємо? Ага.
Так.
А, а от,
Я що?
Mm.
А ти його треба очищувати чи їсти?
ага, я...
В дитинстві ми так робили.
Я компот
<laughs>
Ні, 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 дивіться, все дуже просто насправді.
пив в дитинстві.
Є ревінь, от ми вже підготували тут частину ревеню, ми повідрізали всі там попки в нього і
Угу.
Співчуваємо.
голови. <laughs> От, а є от у нас ще такий, можете подивитися, він такий трошки підсохший.
Угу. Так.
Е, от такі штучки треба відрізати. Можете не очищати, бо це молодий ревінь, його можна не чистити.
Молодий.
Угу.
У нас з нами молодими всі так кажуть.
Він... А...
Так, дивіться, а тут є, бачите, червон, червон.
Ревінь молодий, а я вже ні, да? <laughs>
Червоне таке, це нормально?
То любов.
Це все добре, бо ревінь буває, в принципі, двох кольорів, зелений і
Це добре. Зелене і червоне.
Так.
червоний, буває з зеленим, з червоним всередині.
Угу.
Угу.
Як нарізати?
Як?
По-перше, щоб відрізати, то треба отак от трошечки ще от цього відрізати.
Давайте я вам ножа дам. Візьміть ножа, покажіть. Угу.
Добре.
Угу.
В нас є ревінь, в нас є тут суха частина. Треба відрізати буквально півтора сантиметри,
Ось, подивіться, який ревень буває поки.
Угу.
максимум півтора сантиметри.
Максимум. Так, добре.
Ага.
Як нарізати, Хас?
Як?
Півтора сантиметри – це палець.
Дивіться. Е, <laughs> ну, типу того.
Ну, правда ж.
Ну, головне не палець відрізати.
Так.
Вам треба не, не, не треба, це вже все зроблено.
Так. Ясно.
Ага.
Добре.
Да, то вже все зроблено за вас.
Добре.
А, дивіться, ой, вам треба нарізати десь от такими півтора сантиметровими.
А, без проблем, давайте.
Да?
Як
Все, так.
Окей.
казала бабуся, слайсами.
Так, так.
Ну, хай буде.
Е, окей. А, що я роблю? Я полуничку нарізаю, правильно?
Так, відрізаємо хвостик.
А які? Так.
Ну, прям можна так нормально відрізати, да.
Угу.
І на половинку.
Ви...
Все.
Е, по половинці?
А я поки буду робити крамбл. Це
Так.
Так, все, домовились.
взагалі дуже-дуже просто.
Угу.
Добре, це я все маю нарізати, правильно я розумію?
Так, звісно, бо нам потрібно десь триста грамів
Добре.
Ч- червоний ревінь можна використовувати для крамбла з румбамбару?
на наш рецепт. Румбамбару.
Угу.
Так, можна червоний, бо це насправді немає е, ніякої відмінності від червоного чи зеленого. Дивіться, я додала борошно, додаю крохмаль, додаю розпушувач, це щоб наше тісто було таке, е, ну, крихта,
А.
Угу.
Повітряне.
крихта.
Угу.
Додаю цукор, спочатку всі сухі інгредієнти, додаю наші горішки, можна отак, десь грамів вісімдесят, сто, та в принципі всі висипали і нормально.
Так. Угу. Угу.
А зараз ми будемо жух-жух робити, моє улюблене.
Добре.
Ми помовчимо.
<laughs> Та не треба, я швидко, це дуже швидко.
Добре.
Зараз побачите.
Оце крембл? Оце крембл.
Не, це бетономішалка.
<laughs>
Все, все готово.
Клас! Ні, це найшвидше, це найшвидше приготування жу-жу.
Да, мені теж
Все. А до цього
<laughs>
подобається жух-жух.
вжух-вжух ми додаємо потім полуницю і е, ревінь.
Єдине, що, а може, ви знаєте, як воно відкривається?
Що, відкрити? Та я думаю, що ми зараз щось придумаємо.
Треба прізвище сказати.
Як ні, то воно все полетить на нас.
А, ну добре.
Ну, не страшно.
Е, так, в нас виходить ось така маса, тобто у нас горішки добре перетерлися, е, там все добре видно, тобто все, все, немає ніяких таких е, великих частинок.
Угу. Угу.
Угу.
І зараз ми туди відправляємо наше холодне вершкове масло.
Холодне.
О, а чому холодно?
Холодне через те, щоб вся, все пісочне тісто робиться з холодним е, вершковим маслом.
Цікаво.
Тому що якщо ми туди додамо е, пом'якшене, тепле, кімнатної температури, то це буде така м, слізь, таке
Угу.
Угу.
тісто буде таке слизьке.
А, угу.
А нам треба, щоб це було крихта, якою ми зможемо посипати.
Все зрозуміло.
Нам треба крембл, во.
Є, е, є стереотип.
Крамбл – це значить хрусткий.
Е, кажуть, що листя е, ревеня буває отруйним. Це правда чи ні?
Так, це правда.
А як ми?
Я вам чесно скажу, я все дитинство бачила, як росте ревень. Я не, я з міста, але ми часто бували е, за містом, е, типу, і бачили, як це все росте.
Угу.
І я не знала про те, що він отруйний. Але мені, е, слава Богу, батьки в мене...
Вам нормальна ця інформація? Я такий, ну...
Ні, слухай, я собі до чого... Ви ж розумієте, що колись людина зрозуміла це, що листя їсти не можна, а оце...
А що ж дяді Колі? Ой, та, Коля, ти за...
А він листя.
Я просто включаю звуки, ніби цього не чую. Я цього не чую.
Так, а... Так, а як визначити, де отруйне, де не отруйне?
Та просто листя не треба їсти, і все.
А, саме листя не треба їсти.
Головне оцю верхню частину.
Все.
Буває так, ревінь продається вже отакий, а буває, що в нього такі трошки листочки є.
Листя не їсте. Ото відрізайте, бо воно отруйне.
Відрізайте обов'язково, тому що там багато кислоти щавелевої, і вона
Якщо я не... Ага.
Угу.
дуже-дуже негативно впливає на весь організм.
Якщо я не помиляюся, то з картоплею так само. Там також листя і оці стебла не можна їсти.
Якщо зелену картоплю, я не знаю, знаю, не можна їсти. Ну, якщо вона вже така
Ну, от, тому що... Та,
Хлопці, хлопці,
поцвіла.
та, що
давайте, про що
Що, ми працюємо.
робити?
чимося?
А поки е, е, Дар'я готує крамбл, розповім вам про ревеневі рекорди.
А є таке?
Найбільшу їстивну стебли, стеблину виростили в Великій Британії. Важила вона дв... стеблина два кілограми шістсот... Дивись, кілопух. шістсот сімдесят грамів.
Ти про мужика?
Я про листя. Найбільший листок декоративного румбамбару теж виростив британець. Довжина цього гіганта майже три з половиною метри. До речі, вирощування декоративного ревеня якраз в Об'єднаному Королівстві заборонили, бо румбамбар, який родом з Азії, пригнічує місцеву флору.
Бути бозі.
І, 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 і трошки ходить і просить сигарети у фауни.
<laughs> Пригнічує.
<laughs>
Так, добре, давайте, може, щось вже поформуємо той пиріг, чи як воно там?
Та ну ви засипайте, будь ласочка, оцей цукор.
Ага.
Е,
Сюди?
Всі інші інгредієнти.
да. Да.
Полуниця на якому етапі у нас додається?
Напевно, сюди, так?
Ні.
Ні.
Ми будемо е, робити, типу, складати слоями.
Ага.
Угу. Що з цим робити? Мішати?
Да, перемішайте, будь ласка.
Перемішай, візьми ложечку, мабуть, якусь.
Я вам тут допомагаю трошки. До речі, я вам хочу сказати, що якщо ви хочете, щоб ревінь відчувався в вашому крамблі, такому пиріжку, по суті, це пиріг,
Угу.
Угу.
просто простий дуже в приготуванні, то бажано його нарізати от такими частинами, не дуже дрібно, бо коли буде дуже дрібно, це така буде каша.
Угу. Угу.
Окрім полуниці з ревенем, що ще може поєднати?
Будь-які ягоди, все, що вам подобається, е, ягоди, фрукти.
Ага. Агрус можна, до речі.
Да. Єдине, що, то я там, типу, є такі в мене подружки, які кажуть, ой, я хочу зробити шарлотку з апельсина. Можна? Ні, не можна. Так само з крамблом не можна, тому що це такі дуже соковиті фрукти, е, які бажано не використовувати,
Угу.
Розі...
цитрусові.
Можна це вже їсти, каже.
Можна їсти це вже?
Воно таке...
Да, взагалі, да, воно таке.
Да.
ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Це типу смак дитинства, чесно.
Давайте, це що?
Я в дитинстві...
Дар'я, розкажіть, будь ласка, про те, як зберігати ревень, тому що ми хотіли б дізнатися, бо він же ж може зав'янути на завтра.
Е, можна зберігати його просто в холодильнику, в пакетах, в сухій серветці. Можна, якщо ви збираєтесь його використати на наступний день, можна очистити ревень і залити холодною водою, і там от
Угу. Угу.
А,
такий контейнер.
А, прикольно.
просто водички. Так.
Можна заморожувати, якщо ви дуже любите ревень, можна заморожувати і все, і він буде у вас.
Слухайте, я хочу вам щось показати.
Кажи.
Ну, тобі конкретно.
Що?
Просто в нас тут є Вже пиріг, яким, щоб ми не готували його так довго, розумієте?
А.
Ну що значить довго?
Але я перед тим...
Це дуже просто, дивіться.
Послухайте, ви мені скажіть, ви мені проговоріть, будь ласка, всю технологію, як отримати з цієї краси цю красу.
Хоп.
Це як зробити?
Максимально просто.
Так.
Отак виклали ми в нашу форму спочатку ревінь, потім викладаємо полуницю.
Так. Угу.
Так.
От як вам, як бажаєте, не, не, не треба там, типу, щось гарно робити.
Да-да-да, добре.
Все, полуницю виклали.
І зверху оце.
Ось наш крамбл.
Угу.
Ага.
Тут все максимально просто.
Ти.
Це така крихточка. Через те, що в нас масло було холодне, в нас це не е, стало тістом.
Mm.
А.
Тому ми просто беремо і посипаємо.
Прикольно.
Ух ти.
Поки
Е, в, в духову піч на скільки градусів?
сто вісімдесят п'ять градусів, двадцять-тридцять хвилин. Просто треба, щоб у нас з'явилася оця скоринка.
Круто.
Знаєте що?
От з'явиться скоринка, все, можна діставати, трошки, буквально там десять хвилин дати йому полежати, е, і все, і можна їсти.
Ага.
Я нікому не буду давати полежати.
Все. Давай, Хас, ну.
М-м-м.
<laughs> Але воно соковите, дивись. Це прикольно.
Да, тому що полуниця дуже соковита, ревінь дає.
М-м-м.
Що воно? Румбамбар, повний
Це просто...
Боже, дайте хоч спробувати, не знаю, чи
румбамбар.
Це просто...
що.
Дайте, дайте, дай, дай Дар'ї ложку.
М-м-м.
Спробуйте.
Спробуйте, що зробили.
Все.
Це з дитинства рецепт, чи це прям десь
Це
Е,
за... в Англії взяли?
вау.
е,
Коротше, на смак, щоб ви розуміли, якщо ви їли оце чизкейк, знаєте, оце печеньком трошки віддає, але тут воно м'якше, воно таке, воно, боже, воно дуже...
Угу.
Я тобі залишу.
Де ви взяли цей рецепт, розкажіть?
<laughs>
Ну що, Хас?
вам правду відповідати?
Все в інтернеті, все зрозуміло.
Все супер. М-м-м.
Звісно.
Так, е, подивіться на Хаса, будь ласка, і запам'ятайте, що сьогодні ми приготували сніданок із кисло-солодким хітом цього сезону румбамбаром, або ми його знаємо як ревінь. Англійський крамбл із румбамбаром та полуницею сьогодні вчила нас готувати бренд-шефиня Дар'я Мельник.
Ой, Боже, дякую вам.
А вже завтра ми приготуємо е, наступний смачний сніданок із попок полуниці. Е, дякуємо вам за смачне меню.
Дякуємо, це дуже смачно.
Дякую.
Це дуже смачно.
Дякую вам дуже.